сімдесят три відсотки українських виборців вирішили, що краще сидіти в бомбосховищах та підвалах, ніж двічі на рік відпочивати на курортах. Танцюрист ка ве ену ніколи не обіграю стаю пройдисвітів підступних ка де бешників. Жириновський відверто, зухвало розповідав, що так, будемо як Веслюка морквою заманювати Коломойського, обіцяти йому там то сто мільярдів, то двісті мільярдів. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста, «Дерех евіл яшар бейнав, вешомеа еца хахам». Дорога безумця пряма в його очах, а мудрий дослухається поради. І далі продовжує Соломон: пихою лише зчиняється сварка, а мудрість із тими, хто радиться. І дійсно, дорога зухвалих зелених невігласів виявилась прямою лише в їхніх власних очах, а для десятків мільйонів українців вона виявилась кривою та кривавою. Пиха та зухвалість головного зеленого очільника Боневтіка привела до того, що він розсварився своїми власними друзями-партнерами. Практично жоден з тих, хто був на цих знімках цієї Dream Team, команди мрії, як вони себе позиціонували, не лишився в сучасній обоймі цього зеленого шапітолі. Пам'ятаю, з яким острахом я тоді слухав <laughs> слова, які вимовляли члени цієї зеленої команди на чолі з головним тодішнім їхнім ляльководом Коломойським «Хуже не буде». Невже вони тоді не розуміли, наскільки гіршою може стати ситуація в Україні? Я пам'ятаю своїх колег, товаришів, які працювали в складі міжнародних місій в Сомалі, Ємені чи Судані, коли вони приїздили до квітучого Києва, навіть в роки, коли вже частина наших територій була окупована, і раділи тому, що можуть легко повернутися до відносно благополучної тоді батьківщини. Перші літні місяці дев'ятнадцятого року я пам'ятаю, що я двічі-тричі на тиждень розміщував в своїх сторінках на соціальних мережах фотографії розбомбленого Алеппо. Військові перекладачі мріяли працювати в цій перлині Близького Сходу, де були найкомфортніші умови для праці та проживання радянських ще спеціалістів, перекладачів. І показував, як за там три тисячі кілометрів від Москви Путін спромігся зруйнувати це величезне двохмільйонне місто. І причому на той час в Сирії перебувало декілька тисяч лише російських військових. І коли Путіна розпитували на прес-конференціях, а що там робить військовий контингент Росії, він відповідав: ми там тренуємося. Я тоді вже ставив питання своїй аудиторії: невже ви не розумієте, що Путін легко зможе перетворити на такі самі руїни Маріуполь, який знаходиться на відстані десяти кілометрів від окупованого Широкіно, чи Харків, який відділяли лише там двадцять п'ять кілометрів від російського кордону. Я не мав права мовчати, тому що мав інформацію практично з перших рук від своїх колишніх однокашників, які тікали з Росії і переповідали про страшні наміри цього кривавого кремлівського гобліна. Не всі етнічні українці, які працювали на ключових посадах в путінських розвідувальних структурах, перетворилися на манкуртів, подібних до полковника Багнюка, який, як відомо, там в Генштабі на Арбаті керує групою, яка займається наведенням російських ракет на українські міста. Не всі перетворилися на українця манкурта Будько, який кувалдою трощив черепа українських полонених та тих, кого росіяни вважали зрадниками. І потім той самий Будько вручав ці кувалди російським очільникам. Нагадаю, що ще в чотирнадцятому році дозвіл на окупацію України дала етнічна українка Матвієнко, яка займала найвищу посаду в російському парламенті. Координатором всього путінського проекту Новоросії вже декілька років є етнічний українець, колишній прем'єр-міністр, так званий кіндер-сюрприз Кирієнко. В колі найближчих соратників Путіна серед засновників так званого кооперативу «Озера» практично половина етнічних українців, брати Ковальчуки та брати Фурсенко. Але, на щастя, не всі виявилися такими манкуртами, як згадані вище персонажі. Багато з моїх колишніх однокашників з українським корінням, яких тут були десятки, якщо не сотні родичів, тікали з Росії і переповідали тут в високих українських кабінетах про страшні плани, які виношує цей кремлівський гоблін. З тих шістнадцяти годин, які, як відомо, Путін щодня присвячує роботі над документами, майже там дев'яносто відсотків всього часу займало планування підступних операцій по знищенню незалежної України. Ще в чотирнадцятому році були розсекречені, поширені документи, підписані на той час прем'єр-міністром Росії Медведєвим, про те, що десятки російських федеральних округів мали підготуватися до прийому мільйонів українських біженців, які мали опинитися на тих російських територіях, де були певні демографічні проблеми. Я пам'ятаю, як коли перед першим та другим туром президентських виборів дев'ятнадцятого року з соціальними мережами українськими ширилося це ганебне інтерв'ю, яке взяв Дмитро Гордон Зеленського, де він стверджував, що треба просто зустрітися посередині та подивитися в очі Путіна, а потім стверджував, що треба просто закінчити війну в своїй голові. І якщо прибрати цю лінію, яка існує в нашому е, сумлінні, в нашому свідомості, то вона якимось дивним чином має е, розчинитися і на земній поверхні.
Да надо говорить все очень просто. Угу. Как, что вы хотите? Ваши условия, чего вы к нам пришли? Написали пункт.
Що надо?
Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал, смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
До цього Дмитро Гордон роками колядував нам цих провісників, мольфарів, які обіцяли лікування всіх страшних хвороб золотими пірамідками. Більшість тих, хто купував в нього ці чарівні казкові пірамідки, вже давно по той бік трави. В дев'ятнадцятому він привів нам нового месію-чарівника, який обіцяв нам легке вирішення всіх найстрашніших наших криз та проблем. Завтра буквально закінчиться епоха бідності і брехні, пересадимо всіх злодіїв навесні. Це відео з цими жахливими лжепророцтвами подивились десятки мільйонів глядачів в соціальних мережах та на телеканалах цього пройдисвіта Коломойського. Я в той час сльозно благав свою аудиторію максимально поширити відео, на якому російський журналіст розпитує Володимира Жириновського про перспективи українських президентських виборів. Жириновський відверто, зухвало розповідав, що так, будемо як веслюка морквою заманювати Коломойського, обіцяти йому там то сто мільярдів, то двісті мільярдів, про що сам Коломойський неодноразово зізнавався в своїх викривальних інтерв'ю. А потім, зрештою, відрубаємо від України всю лівобережну її частину, як промовисто це показав Жириновський, розрізаючи торт у формі карти України по Дніпру.
Вот это вот мы оставляем Украине. Одну треть. А две трети вот, все это Юго-Восточная Россия. Малороссия, Новороссия. А здесь пускай будет называться Галиция.
На жаль, це відео подивилися декілька сотень тисяч, а не десятки мільйонів наших глядачів, і українці дійсно стали жертвами цієї страшної маніпуляції їхньою свідомістю, де їх переконували, що нема чого намастити на хліб, що люди стоять в черзі за пів вареника, що більшість населення України начебто живе в злиднях та безнадії. І це відбувалося в ті роки, коли з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік Міністерство транспорту України фіксувало рекордне зростання пасажиропотоку, коли кількість авіаперевезень збільшувалась двадцять-тридцять відсотків, а після отримання безвізу сорок відсотків на рік. Під час весняних та літніх канікул я дивився на табло аеропортів в Туреччині, в Єгипті, в Хорватії, коли були десятки, сотні рейсів на день з українськими туристами. Але сімдесят три відсотки українських виборців вирішили, що краще сидіти в бомбосховищах та підвалах, ніж двічі на рік відпочивати на курортах Єгипту та Туреччини, Хорватії, Чорногорії, Італії та Франції, Іспанії та Португалії.
На жаль, справдилися найгірші очікування, те, про що ми попереджали суспільство, що обрання абсолютно некваліфікованого верховного дипломата та верховного головнокомандувача, людини без жодного управлінського державного досвіду, такого собі українофоба, танцюриста, піаніста, призведе до страшної кризи, кризи, в першу чергу, в моралі, кризи економічної, демографічної, управлінської, військової і таке інше. Практично половину з вже майже сорока чотирьох років свого дорослого життя я так чи інакше був пов'язаний з політикою, починаючи там з прецедентів роботи перекладачем під час цих забігів на лафетах, тобто поховань радянських генсеків в Москві, і там закінчуючи своєю роботою президента двох провідних українських телекомпаній. Друга частина мого дорослого свідомого життя була так чи інакше пов'язана з шоу-бізнесом, з розвагами, з діяльності продюсера, організатора та ведучого наймасштабніших урочистих заходів. І я розумів, наскільки це абсолютно різні сфери діяльності, що танцюрист ка ве ену ніколи не обіграє стаю пройдисвітів підступних ка де бешників. І якщо Порошенко зміг якимось дивом обіграти цю зграю мінськими угодами, то я розумів, що оманські домовленості – це величезна пастка, в яку заманюють не лише самого Зеленського та його оточення, але всю Україну. Найцікавіше, що завдяки цим поганючим мінським угодам сам Зеленський прожив сім років абсолютно щасливого, прекрасного, безтурботного життя. Він плескався на морях, катався на лижах, стрибав через фонтани, їв шаурму на заправках та смажив шашлики з журналістами-запроданцями. А його оманські домовленості призвели до мільйонів поламаних доль та сотень тисяч загублених життів. На цьому тижні телеканали, які беруть участь в єдиному телемарафоні чи телемарафеті та пересувний цирк України, отримали статус критично важливих підприємств в особливий період. Всім співробітникам надається бронь від мобілізації. Нарешті, пишуть оглядачі, телемарафон чесно і правдиво назвали. Так, живемо в умовах цього циркового естрадного шапітолію. Володимир Горковенко пише: нічого дивного. Усе дуже закономірно, мантра «хоч поржом» триває і далі. А ми, панове, <laughs> попри все, не втрачаємо надії, не втрачаємо пильності, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну, панове.